А тим, хто зараз боронить нас від навали агресора, в Запоріжжі присвятили і встановили скульптуру. Це бронежилет, символ захисту як наших бійців, так і тих, кого вони захищають.
Новий арт-об'єкт прикрасив вулиці Запоріжжя. Скульптуру у формі бронежилета встановлено на проспекті Маяковського. Автор Євген Благун, запорізький підприємець. Служити в армії він не зміг за станом здоров'я, тож з перших днів війни прийшов до волонтерського центру «Паляниця» і став робити те, що вмів. Працював зварювальником.
Початок був їжаки. Після пішли буржуйки, ну, допомога там, машина підскочила, підварили. Ну, все те, що для війни, так і везде. Після почалося те, що треба були бронежилети, ну, почали шукати з чого, що.
В березні 2022 року, коли захисники України не мали достатньо амуніції, у волонтерському центрі «Паляниця» почали виготовляти бронежилети з автомобільних ресор. І ці бронежилети врятували сотні життів. При цьому Євген зі своїми колегами розробив систему зварювання, яка дозволяла утримувати кулю навіть на зварювальному шві.
После уже, когда нашли, как найти, где сталь, потому как сталь была, это большая проблема. Когда нашли сталь, понемногу начали отходить рессоры, и куча отбракованных рессор, которые простреливаются, не прошли испытания, они лежали. Ну, начали разговаривать, что надо бы как-то показать работу волонтера, значимость, как-то в одном образе это все вместить.
Так виникла думка створити скульптуру. На роботу пішло 4 місяці. Всередині бронежилета є сходинки, що дозволяють фотографуватися і дорослим, і дітям. Однак сподіваємось, що новий арт-об'єкт стане для містян не просто популярною фотозоною, а символом сталевої мужності наших захисників та їхніх надійних помічників – волонтерів.